Тонкощі зберігання палива в каністрах, рекордний штраф за порушення ПДР. Витрати Hyundai та KIA на проблемні двигуни сягнули 7 мільярдів доларів. А могли б зробити один раз і нормально. Японці нарешті повернуть старі ключі, а Фольксваген поверне старе кермо. А на InfoCar Backstage повернувся я. Отож, зустрічайте четверті автомобільні звістки. А з вами Серьога і поїхали! І почнемо з нововведень в українському законодавстві, які стосуються безпосередньо водіїв. А саме було оновлено список захворювань та вад, з якими ні в якому разі не можна сідати за кермо. Відтепер керувати автомобілем заборонено особам з хронічними захворюваннями оболонок ока і зі значними порушеннями функцій зору. Також відтепер не допускаються до керування автомобілями люди з порушенням вестибулярного апарату і з синдромом запаморочення. Під обмеження також підпадають люди із серцевою недостатністю 4 класу, аритмією, хронічними психічними захворюваннями та епілепсією. І так далі. Насправді я гадав, що так і було. Згодні, на дорогах часто можна зустріти психічно хворих. Крім всього цього, тепер за кермо не можна буде сідати особам, які перенесли гострий мозковий крововилив. Але зрештою все це таке, так як є одне але. При деяких захворюваннях допуск до керування автомобілем може бути надано індивідуально після проведення лікування та реабілітації. Коротше, скоріш за все, таки нічого не зміниться. Експерти б'ють на сполох. Гадаю, у багатьох з нас стоїть хоча б одна каністра з паливом. Ну так, типу про запас. Зізнаюсь, у мене таких каністр аж дві. Отож, експерти кажуть, що таке пальне варто розпочати використовувати вже зараз. За словами експертів, домашні запаси бензину та дизпалива у українців становлять щонайменше 20-30% від місячного обсягу ринку України. Проте нафтопродукти мають свої обмеження щодо термінів зберігання. Бензин розпадається на компоненти, а дизель просто-напросто замерзає. Для тривалого зберігання треба мати пальне високої якості. Але всі ми здогадуємось, якої якості у нас було паливо. А особливо те, що було в продажі в умовах дефіциту. Експерти рекомендують, якщо паливо простояло вже півроку, то краще його потрохи заливати в бак та поновлювати запаси. А то станеться біда. А от дизель краще заливати вже зараз, бо невдовзі розпочнуться морози. А от від спиртового бензину краще взагалі відмовитись.
Ну і трохи про автоновинки. Нарешті дебютував оновлений Ford Escape. Передня частина кузова повністю нова. Решітка радіатора змістилася вгору. Світлодіодні фари вже в базі. А враховуючи теперішній дефіцит світлодіодів в Україні, то це точно luxury. Та ще й з'явилася смужка, котра світиться над решіткою радіатора. Але то вже за доплату. Також на кормі з'явились нові ліхтарі, а от бампер залишився той самий. Інтер'єр майже не змінився. Панель приладів тепер не стрілочна, а розміщена на 8-дюймовому екрані. Також з'явилася нова мультимедійна система Sync 4. Та ще й в базі з 8-дюймовим екраном та тачскріном. Раніше це було опцією. Тепер же опціонально можна додати великий екран на 13,2 дюйми з інтегрованим керуванням клімат-контролю. Технічних змін також немає. Можливо, це на краще, а можливо, треба розпродати склади. Всього доступно 4 силові установки. Першими двома доступний восьмиступінчатий автомат. Повний привід – це опція для базового мотора та стандартне оснащення для двохлітрових машин. Також тепер доступні два гібриди. Виробництво оновлених кросоверів у США розпочнеться вже незабаром. А місцеві дилери отримують новинки вже на початку 2023 року. А наші типу місцеві дилери, я гадаю, знайдуть шляхи, і ми побачимо десь ближче до 2024 року оновлені биточки. Ну і повернемось до наших реалій. Нещодавно в Укртрансбезпеці виявили злісних порушників габаритно-вагових норм. Кілька фур від одного й того самого підприємства на постійній основі їздили через ВІМ-комплекси із закритим переднім номером. Попри такий геніальний лайфхак, в відомстві таки змогли зрозуміти, що це за автомобілі, та виписали на власницю всі пропущені штрафи. Усі машини підприємства вдалося ідентифікувати. Отже, тепер власниця трьох автомобілів Scania R420 отримає одразу 41 штраф на суму у 867 тисяч гривень. А тепер саме час попросити вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та написати комент. Також попрошу вас підписатися на мій особистий канал. Там поки що сумно і немає відосів, але на те є свої причини. А які саме, можете періодично бачити у мене в сторіс в Інстаграм. Тож, якщо не підписані, то welcome. Але одне можу сказати точно. Це буде дещо круте, те, про що я мріяв багато років. Зовсім скоро роботу буде завершено, і я знову повернуся і на свій YouTube. І якщо ви хочете підтримати мене фінансово, то вся інфа в описі до відео. Отож, дякую за увагу, продовжимо.
Лінійку нового Lotus Eletre поповнила топова версія R. Надпотужний кросовер вже доступний для замовлення, всього лише від 151 тисячі євро. А саме виробництво стартує у 2023 році. Стандартний електромобіль Lotus Eletre дебютував у 600-сильному виконанні. А от R-версія отримала набагато продуктивнішу силову установку на 905 кінських сил і 985 ньютонометрів. Тепер це один з найпотужніших кросоверів у світі. Розгін до 100 км займає приблизно стільки. А саме 2,95 секунди. Його максимальна швидкість обмежена і становить 265 км на годину. Акумуляторна батарея така сама, як у стандартної версії, але запас ходу дещо менший – 490 км. Також в ньому переналаштували пневмопідвіску та додали особливий трековий режим. Пізнати автівку можна за карбоновим декором, висувним спойлером і 22-дюймовими дисками. Тож, якщо побачите у себе в подвір'ї Lotus, то точно будете знати, R це чи ні. У салоні з'явились металеві накладки на педалях. Комплектація Eletre R включає матричні фари, чотиризонний клімат-контроль, систему очищення повітря в салоні, акустику потужністю 1380 Вт і електропривід сидінь. Серед опцій є карбоново-керамічні гальма, а потім з'явиться й автопілот, здатний їздити гоночними трасами, на кшталт знаменитого Нюрбургринга. А от на це я б точно подивився. Ну, прям дуже цікаво. Виробництво Lotus Eletre налагодять у Китаї на підприємстві Geely. Ну тут все просто. Китайський концерн володіє британським брендом. Концерн Hyundai вже витратив 5 мільярдів доларів і збирається витратити ще 2 на проблемні двигуни. Великі витрати – це наслідок іміджевого рішення. А саме, Hyundai Group запропонували довічну гарантію на проблемні силові агрегати. Таким чином, більше половини прибутку за третій квартал цього року буде спрямовано на компенсації постраждалим клієнтам у Північній Америці. А це аж 945 мільйонів доларів від Hyundai та трохи більше мільярда від Kia. Про проблеми з двигунами T та 2 DGI стало відомо ще всередині 2010-х років. Тоді Hyundai та Kia довелося відкликати мільйони автомобілів. А 3 роки тому автогігант запропонував власникам проблемних авто безстрокову гарантію на мотори. І ось тепер, через кризу американці стали рідше змінювати автомобілі. І як наслідок, кількість гарантійних замін виявилася значно більше, ніж очікувалось. Тож, якщо ви думаєте про корейський биточок зі Штатів, то дізнайтеся, коли йому востаннє змінювали двигун.
Нові зразки водійських посвідчень відтепер можна замовити онлайн на деокупованих територіях та в інших областях. Послуга була поновлена через електронний кабінет водія. Тепер, наприклад, можна замовити поновлення через заміну прізвища. Після замовлення посвідчення можна буде отримати або у відділеннях, або на Укрпошті. Ну і, звісно, за доставку сплачує отримувач. Профіт. Але про це трохи згодом. А за межами України посвідчення відтепер можна отримати у Варшаві. І зараз йде кропітка робота, щоб розширити список міст в Євросоюзі, де можна отримати посвідчення. І нагадаю, що під час воєнного стану скасовано обов'язкове надання медичної довідки. Наразі, щоб отримати права, потрібно надати паспорт, ID-код та форму 13. Тож, для психічно хворих з першої новини, не переймайтесь. Просто оновлюйте права та їздіть. Вартість обміну документа не перевищує 300 гривень, а доставки 600. Так, щось давно я не користувався Укрпоштою. Jeep офіційно почав продаж нового кросовера Avenger з мотором Peugeot. Бензинова модифікація зненацька з'явилася на італійському та іспанському сайтах марки. Хоча минулого тижня Avenger дебютував у вигляді електромобіля. Якщо не бачили, то подивіться минулий ролик. Швидко запустити в серію паливну версію дозволила уніфікація з кросоверами концерну Stellantis. Саме у них Avenger запозичив трициліндровий двигун PureTech і механічну коробку передач. Спереду бензиновий Jeep Avenger відрізняється від одноіменного електромобіля лише відсутністю синього шильдика між фарами. Позаду додався самотній патрубок вихлопної системи. У салоні з'явився селектор механічної коробки передач та третя педаль. Техніка мініатюрної новинки така ж, як у базових Peugeot 2008, DS3 або Opel Mokka. Двигун об'ємом 1,2 літра на 100 кінських сил і 205 ньютонометрів моменту. Дебют бензинового Avenger стає зрозумілим, якщо порівняти ціни. В Італії базова версія з механікою коштує 27 тисяч євро. А ось варіант на батарейках майже в півтора рази дорожче – від 40. Ну що ж, тепер чекаємо економічний дизельний варіант. Найпопулярніший у світі автовиробник заявив, що змінить свій смарт-ключ на простий механічний. Все це робиться заради того, щоб зберегти постачання автомобілів клієнтам. Причина тому – нестача напівпровідників. Як обіцяє автогігант, клієнт таки отримає свій смарт-ключ після того, як його вироблять. Якщо ви не здогадались, про кого йде мова, то я вам зараз розкажу. Мова йде про Toyota. І ця проблема у них ще крапля в морі. Минулого тижня в Toyota попередили, що скоріш за все їм не вдасться випустити 9,7 мільйонів автомобілів, які спочатку прогнозували на поточний фінансовий рік.
Нові технології – це просто чудово, але ж не всім вони до вподоби. Тому деякі автовиробники таки змушені прислухатися до клієнтів та відмовлятися від нового на користь старого. Саме це й сталося з компанією Volkswagen. Їх рульові колеса із сенсорними кнопками зазнали різкої критики з боку користувачів. Невдоволення досягло такого рівня, що клієнти почали вимагати повернення керма зі звичайними кнопками. Першим, хто позбавиться сенсорних кнопок та отримає нове, ну скажімо, відроджене рульове колесо, буде Гольф, який вийде у 2023 році. І я гадаю, сенсорний клімат буде наступним. Ну, а на сьогодні все. І вибачте, я ніяк не можу спланувати вихід ролика на неділю. То немає світла, то нема інтернету. Але ми переживемо. І я впевнений в цьому на всі 100%. Нагадаю вам про те, що потрібно підписатися на цей канал, також на мій канал. І нагадаю про свою інсту. Отож, всім дякую і до зустрічі!